Если я АФК ухожу, то я щось з Ютубом роблю.
Йо-моє!
Я понял, я понял. Окей.
Ярик водила.
Бляха.
Ярик водила каже на тебе.
Давай, газони.
Це сама топова машина, я її куплю колись, я тобі відповідаю.
Ярик водила, а цю шкоду маєш на увазі?
Ментовську купиш?
Та, диви, яка вона топова, ти що?
Ну вона імба, не спорю. Покидаю.
Привіт тобі від полковника МВС. Все, мені срака, чуєш, мені полковник МВС написав.
О, тихо, тихо. Тобі срака?
Ну він типу на стріму мені пише: привіт від полковника МВС.
Ладно, так. Так куди?
Щас в КПЗ поїде зі мною, мавпник.
Ну, Шкода Октавія?
Октавія!
І йому капець, він зараз поїде в КПЗ.
<laughs> Ладно, давай проверяем мою тактику. Назар, ну сюда. Назар, ти що? <laughs> Назар. Сука, я всіх, короче, в КПЗ. На самом деле це хитрий план, просто ми всіх сразу в КПЗ готуємося ловить. Хватайте, пацани, того баклана. Та ти злякався, рибач.
Я його не. Я забув команду, щоб надіти наручники, йому повезло. Так би вже би в мавпнику сидів.
3, 4, 5, поїхали.
Тікай нафіг!
Пусто в мене. Йо-моє, там всі підлетіли. Я на Марс улетів.
Я граю, це капець якийсь угар.
Так.
Чувак написав команду КАФ.
Я думаю, це прекрасний момент, щоб.
Дубіна, ти що робиш? Чувак написав команду КАФ, щоб надіти наручники.
Каф. Щас.
Там команда КАФ, наручники.
Угу. Я улетів кудись на Марс.
На цього чела. А ти де? Тебе подождать? Та ні, Назар, все було нормально. У мене є ідея. Блін, я вже
Головне в воду не улетіти.
Буде піпець. А яка в тебе максималка?
Да, якщо хочете, можете тікати від нього потім. Оп.
А де ти, біля якого моста, я не понял.
Да ладно, я йду по тебе, походу я ще буду за тобою гнатися, а не ти за мною.
Ми типа тебе загубили.
Потім, хорошо, подивимось.
А починай.
Блін!
Давай, давай, за мной, за мной, за мной, давай, Вася.
Давай, за мной, давай, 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 давай.
Ух ти. Ти куди поїхав?
Так нельзя?
Ну не РП їзда, ти що, знаєш, що таке?
Поїзда.
Конечно, знаю. Ну, чувак, тут нема на РП їздити, тут все нормально, тут по полям все нормально можна. Тут так можна вроде бы.
Слова, Слова.
Ярик водила сзади.
Бо 270, ну, типа, не у каждого есть.
У мене 261.
Чувак.
Тобі на прикриття від автоматчиків і так далі. Спецназ надо. А! Перший удар. Но я його не почувствовал.
Я два доджа їде, я за вами їду. Я швидкість не збавляю. Я
Просто.
Та єб мать, о!
Чувак, тебе 7% осталось, давай.
Догани мене.
От би зробили так, щоб машина могла ламатись, я би вже би три рази зламався.
Це капець. У мене тачка, чувак, у 37%, щоб ти понимал. Чи я везу тебе на сердечко.
І куди ти летиш? Ой, Вася, бляха.
<laughs> Ой-ой-ой-ой.
Чуєш?
Просто мене вже 30 я.
Ти просто розіб'єшся, напевно, об воду.
Ой, бляха.
У мене права. <laughs> Ай, це капець. Баклан, а ти ж теж його чуєш, не тільки я, да?
Баклан, сам баклан. Так, тихо. Мне кажется, больше отстал от нас давно.
Ні, борщ же щось.
Скільки тебе онлайн, а у мене три.
У мене один.
Нічого, зараз.
Жиза.
У мене один. Всі, короче, перейшли сюди в гру, понімаєш? Не всіх є два телефони.
Ну ти мене вбив. Ну все. Ну все. По факту все.
Ти куди І що ти хочеш робити з цим? Що ти робиш? Що ти хочеш?
Дай я одну команду згадаю. То
Нічого не буде, просто от бляха. Ні, типа викинути водія з машини.
мала бути така команда.
Eject. Eject.
Я її хочу згадати.
Ух ти, ё-моё. Риба дирка. У-у-у. Назар пред.
Ой, що бляха, це ж Назар, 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 тебе зараз посадимо за.
Та без.
Ну, ти сам поняв, за що.
Да давай, давай без цього, давай без слова, блін, я не интересно.
Назар налякався.
Ти що робиш?
Назар.
Та ти дубіна! Що ти зробив за мною? Рибатярик. Мені як баклан піднімає руки, як будто когось, блін, злякався. Пісець, це не треба. Типа це скрипт, да?
Там, можна провірити, кстати.
<laughs> Не надо, мене нема, отвечаю. Отвечаю, мене нема, я тобі кажу. Та мені Ярик водила, я стою, як будто зараз упаду.
От поліція. Знайшов мегафон. Потім посадити порушника в клітку, подивитись розшук.
Айфон. Що ти? От баклан! Я його сейчас найду, стоп, лови його. Хватай, короче, його одним словом. Давай, глуши його, я сейчас так, іди сюди. Ти супець, іди сюди, я тебе догоню, за всю карту буду бігти. Та йди ти сюди.
Чуєш, давай.
Давай раз на раз. <laughs>
Сідай.
Да, хана тобі.
Сідайте, я вас вивезу.
О, дай йому посрачника дам. Подожди, дай йому посрачника дам. Давай, Вася, дай вийти з тачки. Дай йому посрачника дам за це. Щас, щас, щас. Хана тобі, туда тебе.
Давай, давай, давай.
Стоять! Він тікає, дивись, Вася, погано ти ловиш.
Втікти.
Та він втік, криса. У нього є співучасник, глянь на цього чела. А ну, стой, стій, стій, стій.
Все, він не знає, як скривати кайданки, ти поняв?
Стій. Боже, ти на стріму. Та ти дубіна, чи що ти робиш? Він тебе знає чи ні, цей чел? Матвій Гангстер. Хто такий Матвій Гангстер?
Все, все, він їде, ми їдемо в ментуру з ним.
А ти що, якийсь популярний?
Їдьте з нами.
То давайте, якщо ви ютубер, давайте, я вас відвезу.
Бляха, куди ти тікаєш?
Сідай швидше.
Кут.
Що, куди не хоче мене відвести?
То твій друг чи ні?
Я короче, мене когось відвести хоче, цей. Що не хоче від нас, я не пойму.
Сідай, сідай!
Подожди, подожди, я його зараз зловлю.
Сідай!
<laughs> Та ти що мене Та це я хоч стою у тачці, як баклан якийсь.
Та бляха! Ти його зловив.
Що происходит, вообще не пойму. Опять якась дичь. Да, можем. Оп.
Опа, мусор. Ой.
<laughs>
Єма ти багатий.
У мене є чувак, ладно, що тобі не нравиться?
В воду скину.
До букви Г.
Букви Г, да.
Ти знаєш, як ходить кінь в. Ти знаєш, як ходить кінь в шахматах?
Давайте Саню в воду скинемо.
Не знаю, і знати не хочу. Вони я шучу.
Буквою Г, але якщо подивитись на всі його ходи, то
Батя, спасибо.
Алло, давайте Саню по приколу скинемо в воду.
там кримінал вилазить.
Oh my, да, реально, як так можна? Фу. Я вже понял, про що ти маєш на увазі. Короче, Монтот, блін, дайте йому мут, він адекватний.
Оп, мусорок.
Оп,
Щас КПЗ поїде.
Ой, у мене 9%, пацани. У мене 9% на стріму. Ей, Вася, ти норм? Ти що робиш? Ти... Поліцейський оглушив вас. Поліцейський нон-РПшний. Без 100 гривень, я шучу.
Чи знаєш що?
Так, на заряд.
Вова Серун, ой, Вова Северін пише.
<laughs> Хто, блін? Вони не.
Його, понімаєш, його ненавидять деякі мої друзі, його обзивають типа Вова Серун.
Да тихо, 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 да я понял.
Він Северін, це генерал ЗСУ.
Так, ось ми тут, нафіга собі. Ярик Водила, ти що робиш? У.
Та це не я винуватий, зараз я того догоню його в КПЗ, мавпник.
Ти лучший. Денис Волков. Рабай БМВшер. Ой, лови його, Вася, він тебе обідав.
Ей!
Він тебе ловив. Він тебе обидив, лови його.
Він матюкається, він не можна матюкатись на стріму.
Up in the cut, watch me roll up against the wall, the bigger the nigga who comes, the bigger the nigga who fall, fall, blood stains all over the motherfucking wall. It's foaming at his mouth, 'cause I feel him always tearing out. Up in the cut, watch me roll up against the wall, the bigger the nigga who comes, the bigger the nigga who fall, fall, blood stains all over the motherfucking wall. It's foaming at his mouth, 'cause I feel him.